Всім привіт, єноти! Нарешті приїхали мої капці, ті, які Baasploa, які я заказував. Це якраз на осінь я їх брав. Їхали вони Укрпоштою. Вони в районі чотирнадцяти днів їхали, але вони ще так попали, що на суботу, неділю, то там ще була затримка, то десь приблизно за шістнадцять днів до мене вони доїхали. Так, ми беремо такі збірочкою. Тобто у нас капець Baasploa. Тобто вони йдуть осінні, вони е, йдуть як, е, та як е, в них підошва антислизька і вони водовідштовхуючі. Так, Baasploa, Спорт. Так, приїхали ті, що три. сорок четвертий. До речі, як міряти капці для покупки з інтернету, я робив вже в минулому відео. Я посилання на це відео залишу під даним цим відео. Також на дані капці ви знайдете це посилання, де я їх брав під цим відео. І там знайдете ще посилання на мій телеграм канал, де я ділюся знахідками з AliExpress. Також у нас є там чат, можете говорити і переписуватися з людьми, хто що купив. Так, і у нас, а у нас така сама іде устілка, як там. Та й друге, що я купив. Так, воно. Ого, тут ще. Там були, минулого разу я купляв теж Baasploa, але такі на літо капці. Там був папір, а тут такий вже пластик де. Дуже класно. А ну, яка мені устілка цікавить, бо, до речі, у тих Baasploa дуже класні устілки, прям дуже приємно на них ходити. Так, а ну. Воно там так плотненько сидить, що і навіть не забереш. О, взяв. Ага, ось така вона. Ось така. Така, в принципі, така сама, як там. Якась темно-синя під колір, до речі, капців. Бо капці я брав, це не чорні, а темно-сині. Так, давайте я ще звірю устілку з тими капцями другими. Ось приніс ті капці Baasploa, теж які я брав на літо. Тобто це якась легенький їхній варіант, тобто то все в сіточку. Мені цікаво подивитися на устілки. Ага, устілки в них одинакові, до речі. Повністю всі одинакові. Навіть по розміру всі одні ті самі. А ну по цих, по п'ятці. Повністю всі одинакові, тільки то, що відрізняється сам колір. А, ні, трошки відрізняється є. Ці чорні, тут, як бачимо, суцільні такі, це як пінопласт, поролон. Ну і логотип фірми, і етикетка. А ці Baasploa все-таки тут мають також назву фірми. Ну і так само Теж назва фірми і е, наклеєчку. Так, а що всередині в нас? Ага, всередині. А, тут такі м, гарне таке набиття, тобто вони не просто йдуть такі тоненькі, а тут таке, знаєш, так камера вертайся, бо освітлення таке не дуже. Ну, секундочку. А ну давайте так. От так, може, щось покаже. А тут у нас є таке все-таки набиття. Тобто вона така, як чомусь похоже всередині, бачите, таким набито, чимось похоже, як така тканина, як оці куртки осінні такі йдуть, такі легенькі. І воно має такі ще маленький, тоненький, такий, якби там оце як, як велюр. Не велюр, а цей, цей поролончик. І всередині, як бачимо, досить гарно вони прошиті. Вон якась нитка, повністю вони прошиті йдуть. Ось видно якраз там, де п'ята. Гарне якесь де освітлення. Ну, ще раз. Також до язичок теж тут таке йде утеплення. Тут така сама тканина, як і всередині, вони теплі. І на носку тут теж, як бачимо, все-таки вода. Вони високі, до речі, ну, е, підошва пахне все-таки такою гумою. Нема такого, якби оці от, оці Baasploa, у них підошва е, така більш як, як піна. Така легенька і нічим не пахне. А тут все-таки гума. Тобто, так як продавець заказав, що вони не будуть скользити. Вони більш такі трошки вищі йдуть. І тут вони мають такі якби гумку у нас прогумовані. А ну, як ламається отут вони виходять. Сама ця нас. А так вона не ламається, а просто так акуратно. Взлом таки буде згин отут. Отже, так чуть-чуть навіть є вже. Згин буде йти тут. Якраз. Тобто вони такі більш е, чуть-чуть тугіші йдуть. І тут у нас, як продавець показував на відео, що у нас вода має з них стікати. Тобто, якби у нас е, йдемо по дощі, йдемо в погоді, десь попали під дощ, падає на дощ, або десь, не дай Бог, стали на калабаню, десь так на носок, то в таких капцях зразу все, весь капець набере води і вся нога буде мокра. Тут у нас е, вода має не потрапити всередину. Так, давайте перевіримо, як ці капці на рахунок води.
Як бачимо, продавець алішки не брехав, воно стікає як з гуся вода, дивіться. Ось ми трохи ближче. Ляє воду і все воно повністю стікає. Ну, прям як стати всю повністю в калабаню тут, то я думаю, воно все-таки намочиться, але ось якщо от полити, то все воно стикає. Тобто гарно відходить від нього вода. І так, я вже ходив на вулицю, поливав їх водою, перевіряв, як вода, і також в них міряв і в них трошки пройшовся. Є що сказати, китаєць не збрехав, вода з них повністю стікає. Я тут валяв на цю, на ту, на ту частину, так як тут видно, що така як гумка, а тут такий як матеріал, такий, такий трохи ніби як клейончастий, ми сказав. Така як не клейончастий, а такий як, як казати, така як оця куртка така більш осіння, що з такої з грубої оця нитки, от так само тут. І також, що мене здивувало на розмір. По розміру я брав такий самий, як і мої чорні без слова. Розмір, як міряти капці, я буду, буде також, також під відео. Це посилання на друге відео я вже робив. Я брав такий самий розмір сорок четвертий, але що я тут е, все-таки провтикав? Так, то, що вони всередині грубші, так як там, де всередині у нас набиття, і так як я вдіваю е, е, капець, так як в мене птих, в мене десь носок, капець спека, тут в мене десь ще тут. Тобто в мене ще є, десь отак скажемо, ще є місце на пальці, на грубшу якусь шкарпетку, тобто я, я люблю це, коли в капці є, є вільне місце. А тут у нас, я б сказав, вільного місця десь отако, через оцю набивку. Це я був в тоненьких шкарпетках літніх. А як взяти ще осінні, грубші, то місця трохи буде ще менше. Так що тут можна навіть брати, якщо берете ось таке, е, такі, таке взуття от осіннє, то додавайте ще плюс один розмір, тобто це сорок четвертий, а це, це сорок четвертий, то так треба брати аж, аж, аж сорок п'ятий. Також вважайте на те, що європейське взуття наше і от таке з китайців, воно по розмірах відрізняється. Саме краще його заміряти по їхній, по їхній схемі. Там їхні, на кожному це капці продавець має свою схему, як заміряти це правильно ногу. Я десь тут зараз це стану скріншот, так що в мене, як не помиляюся, було двісті сімдесят п'ять міліметрів була нога, я не помиляюся. І там на оцей розмір ноги якраз показувалося і була табличка, який розмір брати. Так що тут, як це осінні капці, треба брати все сорок п'ятий. Я також подивляюся на тої самої фірми, так що мені сподобалися і зимові капці, то можу сказати так, що зимові капці, рахуючи, там оббивка буде така, що вже така якби з ворсом, То можна брати, виходить, навіть сорок шостий розмір. Хоча на зим-, на зимовій дивився, там розміра трошки відрізняються. Так, тут треба брати буде з запасом, бо грубша шкарпетка, ворс. І що мені сподобалося, що ці зимові капці теж від Baasploa, вони все-таки більш виглядають такі, як зимові отакі кросовки. Тобто гарно. Це темно-синій колір, є ще чорний, і там є такі, вроді би, оце коричневий. Мені якраз сподобався отакий, оце темно-синій. Капці хороші, можу рекомендувати. Також на рахунок проклейки, як бачимо, все залито гарно, нічого такого нема. А от десь на носку, тут на краєчку. Так, не рухайся, на краєчку. То видно, що ніби чуть-чуть так нема клею. Ну, фокус, а от, от з того кута все пристало, а тут нема. От так само з цього боку. Тут все добре. Капці хороші, можу сказати, все про них добре, немає нічого боятися. Е, капці в ціну я не сказав, капці десь ціни буде тут. І капці вроді не дав за них вроді би сімнадцять доларів чи вісімнадцять. Тобто це доволі хороша ціна, як я рахую за ці капці. У нас за таку ціну ти капці точно не купиш. Також, е, що можна сказати, що на телеграм-каналі я їх в себе так само виставляв. Вроді навіть були і на долар чи два, вроді би виходили би і дешевше, чим я до того купляв. Так як зараз на AliExpress проходить дуже великий розпродаж, називається Back to School, і він вроді би буде проходити, як не помиляюся, до двадцять п'ятого чи шостого числа. Так що, як хтось хоче щось купити по хорошим цінам, заходьте на мій телеграм, який буде під, під цим відео, і там знайдете багато чого цікавого. Самі капці я можу рекомендувати. До речі, вони просто приїхали у такому це пакетику, і там був ще один вроді би пакетик, такий з логотипом оце Baasploa. Тобто такі два в одному. І стандартний цей фірмовий цей пакет від AliExpress, такий сіренький. Капці супер, а і що ще тут додати? Подобається, що Baasploa робить ці ззаду такі оці е, ремінці, дуже з них це гарно знімати цей самий капець. Капці класні, за цю ціну я рахую супер. Можна, якщо постаратися, то за тисячу сто взяти таких собі, наприклад, дві пари, щоб їх не зношувати. І я думаю, ці капці на три сезони хватить, то точно. Подивимося, яка буде дощова погода, буде скоро приходити. Так що можна буде в них спокійно використовувати і ходити. Що ж, дякую всім за перегляд. Хороших вам покупок.